Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Зібрала свої помідорки і перед тим, як закласти їх в баночки, хочу вам показати, які сорти, які гібриди у мене ростуть. Отак само, як на початку весни я робила відео, які помідори найкраще підходять для консервації. Сьогодні я вам хочу показати ці помідорки, зробити такий загальний огляд сортів. Так, давайте по порядку. Дивлюся, з якого відра почати. Починаємо з оцих великих помідорів. Ось такі вони великі, дуже важкі. Справді, взяти в руку, відчувається вага цього помідора гарна. Це салатні помідори. Так, рожеві до рожевих, червоні до червоних. Ці сюди, ці сюди, оце ще сюди. Так, оце у мене гібриди. Це гібриди, ви знаєте, шановні мої глядачі, я вирощую і сорти, і гібриди. Яка різниця? От для тих, хто лише починає займатися овочівництвом, лише починає вирощувати свою розсаду або купляє насіннячко, шановні мої глядачі, гібриди відрізняються від сортів тим, що вони ідеальні при любих погодних умовах. Гібриди підходять однаково для вирощування і в теплиці, і на відкритій грядочці, і в парничкові під агроволокном вони завжди будуть давати гарний результат, гарний урожай. От. Єдине, що з гібридів ми не збираємо насіння. Ми купуємо насіння професійне, висіваємо, але насіння з них не збираємо. А вже от якщо ми маємо сорти, то ми вирощуємо і збираємо насіннячко. Ну, сорти є сорти. Їх набагато більше, вони різноманітніші, ніж гібриди. І якщо гібриди більше стійкіші до хвороби різної, до різних захворювань, то сорти вже якраз більше і частіше вражаються хворобами. Ну, але для того, щоб помідорки не хворіли, нам треба робити профілактики. От, ну, про це окреме відео. Так, оце у мене гібриди. Салатні великоплідні помідори, бобкат. Бобкат, подивіться, які вони. О, важкі, великі. Бобкат і хапінет. Ось такі вони. Також великі, великоплідні салатні помідори. Кущі невисокі, кущі приблизно 80 см, 60 см, в залежності від того, де вони ростуть. Якщо в тепличці, вони мають трошечки більше піднімаються. Якщо на відкритій грядочці, отака висота приблизно 60-80 см.
Кущі просто обліплені плодами. Чим цікаві оці помідори, ви знаєте, тим, що вони транспортабельні. Тобто їх можна перевозити, їх можна довго зберігати, позбирати, зберігати. Вони не м'якнуть дуже швидко, вони не втрачають свого товарного вигляду, скажімо так. От. Але вони не мають такого гарного насиченого смаку, як мають салатні помідори. Але саме гібриди просто ідеальні для консервування. От саме з таких великих салатних помідорів з гарною щільною м'якотю я готую мариновані помідори половинками. Вони дуже смачні. А ще з гібридів я також щороку висіваю і вирощую помідорки сливовидні Наміб, Умекс. Цього року вони в мене є, а минулі роки я також ще висівала інкас чіблі. От, вони, це сливочка, або довга, або овальна сливочка, або така більше навіть така овал, такий більше кубовидної форми витягнутий. От, також просто ідеальні помідорки для вирощування і в відкритому ґрунті, і так само в теплиці. Вони завжди будуть давати гарний урожай. От, для прикладу, якщо є сорти, які ідеально родять на відкритій грядці, візьмеш їх в теплицю, все, нема урожаю, де-не-де тільки отак довга палка стирчить 2-3 помідори і все. То якраз гібриди, вони дуже добре підходять для вирощування в будь-якому ґрунті, в закритому і в відкритому ґрунті. Так, тепер сливочки. От, для прикладу, оце в мене помідорки Наміб. Бачите, які вони? Сливочка довга, але така, так як ніби трішечки квадратована. От, бачите, отакі вони. Дуже щільні, тверді, вони справді просто ідеальні для консервування. От. Як я вже казала, вираженого смаку вони не мають, але смак таким помідоркам ми додаємо маринадами, спеціями, листочками. От, бачите? Так, Наміб і ще ось тут в мене умекс. От, і в мене тут зошит, я просто дивлюся, я завжди, коли висаджую розсаду в теплицях, в парниках, на грядках, я собі пишу, де в мене хто росте, щоб потім знати, з яких помідорів, ну я їх і так знаю, але я маю на увазі, щоб не сплутати сорти з гібридами і щоб збирати насіннячко. От, з оцих помідорів, з гібридів я насіння не збираю, толку з них не буде. От, і оце така довга сливка витягнута, це вже умекс. Їх там є більше, але я просто, ну так, по порядку, які беру, такі вам показую. І ви знаєте, цього року я вперше придбала насіння сортових помідорів. Також така довга сливочка, гарна довга сливочка, яка добре підходить для консервації. Кілька помідорків на насіння я вже відклала, от, тому тепер їх тут можу помішати, бо це все вже піде на консервацію. Все те саме, бачите, довга гарна сливочка. Єдине, що Це вже сорти. Із тих помідорків вже можна збирати насіння. От подивіться, бачите, вони однакові. Це отут кілька гібридів. О, до речі, оце умекс, також я на дні відра знайшла. От, оце умекс, довга така, витягнута довга сливка. Ось вони. От, умекс. Це гібрид. А є схожі на них сорти. До речі, ви знаєте, я собі зараз пригадала, що коли я час від часу роблю огляд тих чи інших сортів або гібридів, і от кажу назву, є глядачі, які мені пишуть, ви помилилися, це не той помідор. Шановні мої глядачі, перегляньте каталоги різних агрофірм. Той самий помідор може мати, ну, тобто як той самий? Тобто помідор може бути круглий, рожевий, червоний, і в кожному каталозі він може мати іншу назву. Тому що вони схожі. От, тому що вони схожі і все. Так, добре, дивіться, і цього року я вже виписала собі насіннячко кількох сортів сливовидних помідорів, червоних, саме для того, щоб вже мати своє насіння, щоб збирати і мати своє насіння. Подивіться, от, так, оце, от, отакі, от вони, самі кращі представники цього сорту. Так, чекайте, записала, щоб не помилитися. Зараз, зараз, зараз. Ні, Даліда з носиком, галера овальний. Галера овальний, Даліда з носиком. Знаєте, от ті, які вже в мене ростуть кілька років поспіль на грядках, я вже добре розрізняю. А оці, що, а ті, що вперше цього року посіяла, то я ще таки заглядаю в записник. Акуратна овальна форма. Помідорки галера. Бачите, які вони? Круглоовальні, невеличкі, ідеальні для консервації. Галера. А вже отут, оці помідорки з таким носиком, це вже сорт Даліда. Отака сливка овальна, витягнута і має такий гарний носик. Даліда. Тобто з таких помідорків вже збираємо насіннячко і на наступний рік висіваємо своє насіннячко на розсаду. До речі, багато хто з вас помітив, що і різниця в ціні також дуже велика. Якщо ми беремо гібриди насіння, там кілька насінин, там 10, може бути 20 в пакетику, і воно справді дороге, але там гарантовано кожна насінина сходить і кожна рослинка дає гарний урожай, тому що насіння сертифіковане. А вже отакі різні сорти мусимо пробувати, як то кажуть, від одних відмовляємося, другі докуповуємо, щоб мати гарну свою колекцію насіння. До речі, шановні мої глядачі, я вже не раз кажу, якщо я купую насіння чи навіть збираю вже насіння, то стараюся мати кілька сортів або гібридів. Якщо якийсь один і це не стосується лише помідорів, це так само і огірки, і баклажани, і перці, і морква, і все інше, все, що ми висіваємо. Якщо щось одне підведе, не вродить, щось йому станеться, чи насіння може бути протерміноване, чи неякісне, то таке друге, третє, четверте насіння обов'язково порадує нас гарним урожаєм. Тому вибір завжди великий.
Так, оце все сливовидні червоні помідори. Переходимо до сливовидних жовтих. Висипала помідорки в тазик і ще круглі попалися два. Ну, це вже найменші помідорки, це останні на кущі, які були. Це одні з ультраранніх помідорів, це гібриди. Отакі акуратненькі, злегка приплюснуті, кругленькі помідорки, гібрид Шаста. Одні з ультраранніх. Вже їх на кущах нема, ото лишилося кілька таких самих-самих менших. Але якщо ви плануєте вирощувати помідори на наступний рік, собі запишіть, дуже гарний гібрид, ультраранній, Шаста. От справді вже цих помідорів на кущах вже нема, тому що весь свій врожай вони вже віддали. Так, ну і тепер оранжева сливочка. Багато хто з вас написав мені дуже гарні відгуки про ці помідорки, тому що я дуже часто про них розказую. Це дуже гарний сорт для консервації, дуже урожайний, невисокий. Це золотий потік. Помідорки золотий потік, невисокі, просто кущі обліплені помідорами. Я вже кілька разів робила огляд у цих кущів, детальний. Справді дуже гарні помідори. Солодкі, смачні, щільні, серединка щільна, м'якоть щільна, насінневої насіннячка небагато. Тобто помідори, які справді ідеально підходять для консервації. От саме, ви знаєте, подивилася, як гарно оці помідори віддають урожай, і це сорти. І так само вирішила цього року спробувати ще і червону сливку. Тому придбала ще насіннячко Даліда і Галера. От. А це золотий потік. Ось вони всі. От зараз я їх так акуратненько сюди на піднос, щоб їх було краще видно. Гляньте, яка краса золотиста. Дуже гарні помідори. О, вони які. О! Тепер всі. Ну, погодьтеся, що таке красиво, правда? Шановні мої глядачі, три кущі маю цих помідорів, і щоразу ось такі, подивіться, от всі, які я показала, оцих весь час дуже-дуже багато. Тому якщо хто тільки починає своє овочівництво, записуйте, дуже гарний сорт, золотий потік. Якщо кому цікаво, де саме я купляю помідори, тому що насіннячко я не продаю. Дехто з глядачів пише мені, що перешліть, подаруйте, продайте. Я просто не маю на це часу. На це треба дуже багато часу, щоб сортувати, сушити, посилочки ці формувати. Якщо кому цікаво, пишіть в коментарях, я всім буду відписувати. Так, краса, ну погодьтеся, що таке краса.
Ви знаєте, шановні мої глядачі, я дуже люблю кольорові плоди. І це не лише в помідорах. От в перцях так само, в баклажанах. Я щороку стараюся доповнювати свою колекцію так, щоб, ну просто, знаєте, як я вже казала, щоб приходиш на грядку і отримувати отаке естетичне задоволення, дивишся на них, а вони такі всі красиві, такі всі різнокольорові. Але вони ще й смаком відрізняються. Вони справді відрізняються смаком. Помідори одні кисліші, другі солодші. Всередині є помідорки такі сипка м'якоть, а є помідори, які мають дуже щільну м'якоть. Є помідори, які взагалі насіння дуже-дуже мало. І такі помідори просто ідеальні для переробки на кетчупи, на томатні пасти, на... Оце, до речі, шановні мої глядачі, саме з салатних помідорів я роблю оцю заготовку, консервацію помідори для всіх страв, як я їх називаю. Багато хто з вас готував такі помідорки, хто ще не готував, пишіть в коментарях, дам вам посилання на відео, рецепт, він так і називається «Помідори для всіх страв». Дуже смачна консервація, якщо ви маєте багато салатних помідорів. Так, і ще одне, шановні мої глядачі, у мене сьогодні таке відео-відповіді на ваші запитання. Консервація зелених помідорів. У мене є кілька рецептів. Якщо у вас багато зелених помідорів, є дуже багато рецептів. Передивіться, перегляньте і готуйте на здоров'ячко. Так, ну повертаємося знову до огляду сортів. Сортів помідорів у мене дуже багато, і ви знаєте, я щороку висаджую 2-3 рослини кожного сорту, просто тільки для того, щоб мати ось таку різнокольорову красоту. Красу на грядочках і так само в теплиці. Так, оце, що в мене низькорослі помідори, вони також дуже гарно підходять для консервації. Помідори «Золотий кубок», у них дуже гарна щільна м'якоть. Вони майже за щільністю можуть зрівнятися з оцими з гібридами салатними великими. Ось такі «Золотий кубок», ось вони. Така овально-квадратна форма і така красиве забарвлення, золотисто-жовте. Хочу вам ще показати кілька високорослих сортів. Тут лише деякі з них, у мене їх дуже багато, і я так ще буду старатися от впродовж цих кількох тижнів робити окремо огляд кожного сорту. Тому що вже деякі зібрали стиглі, а ті, що ще є зараз на рослинах, вони ще не визріли, щоб їх гарно показати. Тому тут лише частина. Подивіться, ось така великоплідна сливка. От, ну це навіть, до речі, не найбільші плоди цього сорту. Мінусинські стакани оранжеві. Вони є червоні. От я взяла спеціально ще мінусинські стакани оранжеві. Помідори високорослі. В теплиці вони в мене зараз мають висоту 2 метри. Далі. Високорослі помідори. Один наразі мають тільки стиглий, всі інші зірвали, решта зелені.
Ізолнер Біколор. Отаке серцевидні оранжеві помідори з рожевими смужками і отакі зелені смужки біля плодоніжки. Дуже смачні помідори. От справді, от за що я люблю салатні помідори, що вони просто, от взяти зараз любий з них, вони всі будуть різні за смаком. Здавалося б, помідори та й все. Ні, повірте мені, що вони відрізняються. І хто вирощує різнокольорові помідори, то добре про це знає. Так, ось така, оці вже взяла в руку. Грушевидні помідори. Грушевидні, бо таку форму мають, бачите? Як груші. Ось. Так, видно, видно. Грушевидні помідори, синя груша. Попередні роки я вирощувала жовту грушу, а жовта груша дуже схожа на сорти труфель, але вони більші за величиною, за розміром. Жовту грушу мала, рожеву грушу, і цього року я вирішила ще чорну грушу. От, ось вони. Також дуже смачні, м'якоть темно-бордова, солодка. Так, тепер оці помідори. Ну і це невеличкі, тому що найбільші я вже зірвала. Ну і ще там кілька висить великих, то вони ще достигають. Подивіться, яка краса. Ну, я кажу, оце ще невеликий помідор. Вони, якщо гарно достигають, то там така сливка, довга така сливка, вони схожі на перцевидні. Це помідори гордість Веселя. Гордість Веселя. Вони, до речі, такий мають цікавий колір, зеленкувато-коричневий. Потім він переходить в бордовий. От, оце вже стиглі помідори. Бачите, які кольори? Такі от зеленкувато-коричнево-бордові. Дуже смачна салатна сливка. Ну, для консервації я їх не беру, бо вони завеликі, але ну, хіба що оці менші можна ще в банки взяти. Помідори, до речі, також дуже урожайні. Ви знаєте, шановні мої глядачі, у таких високорослих помідорів висота куща 1,70 м, висота куща 1,70 м. Отакі високорослі помідори я вирощую вже впродовж кількох років. І хочу сказати одну річ. Вони дуже гарно дають урожай. От в мене щороку перша, друга, третя кисть. Ідеально дають урожай, а вже от четверта, п'ята вже такої гарної урожайності нема. І тому цього року, верніше минулого року, я докупила ще кілька насінин помідорів гномів. І я вам скажу, я була просто шокована. Дуже багато відгуків я читала про ці томати. Багато хто написав з глядачів, що не злюбив ці помідори, вони, ну, толку з них нема, нащо тільки переводити час і тратити гроші на насіння. Шановні мої глядачі, я просто закохалася в томати гноми. Минулого року в мене був лише один єдиний сорт таких томатів, а цього року я вже маю їх кілька.
Подивіться, яка краса. Три кущі. Ось, і ось такий гарний урожай. Листя вже також трохи обриваю, щоб вони швидше достигали. Це вже стиглі помідорки. Так, тут лише кілька помідорків. Шановні мої глядачі, подальші огляди, як я вже казала, будуть. Минулого року я мала ось такі помідори. Пурпурове серце. Пурпурове серце. Форма серця. І ось такий красивий колір. Темно-бордовий, коричнево-зеленкуваті біля плодоніжки. Так, три кущі. І я просто була, я кажу, я і так само Славік, ми приходили, дивилися на оті помідори, то так, це було захоплення, ви розумієте? Це просто дивишся на них і тако подих завмирає, тому що дивишся, кожна гілка просто обклеєна помідорами. Як я вже казала, якщо мої високорослі помідори ідеально формують нижню китицю, першу, другу, третю, от, а я, до речі, високорослі помідори формувала в два стебла. Одне стебло, друге, і так от третя, ну і четверта китиця вже так трохи відставала. Вони вже менші були, вони вже не такі урожайні були, вони навіть не встигали мені добре визріти. То якраз в гномах кожна гілка дала ідеальний урожай. І саме цікаве, шановні мої глядачі, з мого досвіду, їх я не пасинкувала. Багато хто мені написав, що ніякого толку з них не було, попасинкувала все. Якраз помідори гноми я не пасинкувала. От 4-5, як випустили гілок, кожна гілка, вона просто ломиться. Вона просто ломиться від плодів. Дуже їх багато. Я постараюся зробити ще окреме відео, тому що зараз дощ моросить, не піду вже на грядки. Кущі пишні, кущі розлогі, кущі великі. Висота кущів 60 см в середньому. Ну, деякі чуть вищі, 70-80. От, але переважно вони всі, знаєте, вони такі всі коренасті, пишні, Розгалужені, дуже багато зелені, і потім під оцією зеленню дуже-дуже багато плодів. По сортах, тому що їх також є дуже багато різнокольорових. І я знову ж таки, коли робила замовлення, я вибирала не червоні, а різнокольорові. От, так, подивіться, оці у мене от, смугастий Джеремі, малі круглі, смугастий Джеремі. Отакі от зеленоплідні помідорки. Бачите, вони всі однакової форми, вони, до речі, дуже щільні, дуже тверденькі, і я також їх буду брати в слоїчки на консервацію. Отакі гарненькі помідорки. М'якоть в них зеленкувато-жовта. Вони вже стиглі, отакі вони і є. Зелені помідори, чи навіть вони, ну, зелено-оранжеві, зелено-жовті, зелено-оранжеві смуги. Ось такі смугастий Джеремі. Далі. Один єдиний помідорок, <laughs> один зібрала, бо решту ще всі достигають. Червоно-коричневі, Піт Вайпер. Піт Вайпер. Ну, це маленький помідор, але я хочу також про ці помідори сказати. Всі інші на кущі, вони зараз великі, вони десь мають отаку приблизно величину. Помідори 150 грам, навіть до 200 грам деякі є. Це великоплідні салатні помідори і матимуть дуже гарний коричнево-бордовий окрас. От, дуже гарні помідори і, до речі, дуже смачні, кисло-солодкі помідори. Так, далі. Оці також порепалися, це вже також великоплідні салатні помідори. Краса Сьюзі, великі жовті з оранжевими смугами. Краса Сьюзі, подивіться, яка краса. Тверденькі, щільні. От на відміну, якщо я повертаюся до своїх сортів, коли вони стиглі, вони вже робляться такі м'які. А от оці, що в мене зараз є, вони дуже довго будуть на кущах зберігатися, і вони вже можуть втрачати форму і свій вигляд тільки після довгих зливних дощів, вони тоді починають тріскати. А так вони дуже довго зберігають саме ось таку щільність, тверду щільність. От за що вони мені також дуже подобаються. Так, великі жовті з оранжевими смугами, краса Сьюзі. Дуже гарні помідори, до речі, дуже смачні. Кожен з цих помідорів, він відрізняється не лише смаком, і навіть трошечки ароматом відрізняється. І ще одну помідорку вам можу показати, ще один сорт. Ну, наразі тільки один в мене, тому що консервація була, як я вже казала, трохи вже збираю помідори, а всі інші ще зелені на кущі. Ось такі невеличкі помідорки, кругленько-овальні, також дуже гарно підходять для консервації. Апельсинове дерево. Також вони просто обліплені плодами. Маленька кругло-овальна форма помідорків. Вони також дуже смачні і в свіжих салатах. До речі, всі оці помідори, вони справді дуже смачні. І за рахунок того, що в них щільна гарна м'якоть, вони просто ідеальні для консервації.
Тому, шановні мої глядачі, пробуйте так само, як я, пробуйте вирощувати томати-карлики, томати-гноми, томати-карлики. От, повірте мені, що ви будете задоволені. От кожного з цих томатів у мене 3-4 рослини, деяких лише 2, але вони просто обклеєні, обліплені плодами. Але якщо ви собі зараз занотовуєте, то обов'язково пишіть позначку «не пасинкувати». Розумієте? Це дуже важливо. Залишайте в цих томатів, формуйте ці томати, отак як вони розростаються, залишайте їм 4-5 стебел, і ви просто будете вражені урожайністю цих томатиків. Так, розказала, показала, посортувала, все. Можна братися за переробку, за консервування. Так, вся моя помідорна смакота уже в слоєчках. Все уже готове. Зараз покажу вам ближче. Так, от, подивіться, помідорки половинками. Бачите, отакі вони в банках. Помідори дуже смачні. Ніжні, салатні помідори, гарна така ніжна м'якоть з цибулькою, зі спеціями. От, і це вони. Тут же червоненькі помідори. О, отак краще видно. Запарені помідори. Тут кольорові сливки наклала в банки. Це також запарені помідорки. В літрові слоєчки стараюся накладати трошечки менші помідорки, щоб їх більше сюди влізло. Так, і ось це мої зелені смугасті помідори. Бачите, які вони? О, подивіться. Дуже смачні, солодкі, з цибулькою. О, ось так краще видно. Помідорова смакота у банках. Дякуємо Богу, що маємо такий гарний щедрий врожай.
Шановні мої глядачі, дякую, що завітали сьогодні до мене на канал Моє Подвір'я. Щиро дякую вам за всі добрі побажання, які ви пишете в своїх коментарях. Пишіть, як ваші помідорні справи. До речі, у нас на Тернопільщині задощило вчора, післявчора, от сьогодні така мряка, то зливний дощ, то така мряка, і дуже сильно впала температура. От, ну, показує прогноз, що вже з завтрашнього дня у нас буде знову гарно, сонячно, тому є надія на те, що і оці всі помідори, які ще зараз є на кущах, вони також дозріють, тому що помідорів дуже багато. Ну, трішки того року затягнулося дозрівання. Десь на добрих 2-3 тижні дозрівання помідорів. От я просто дивлюся по своїх минулорічних відео, коли я знімала вже готові помідори, коли вже урожай був на кущах, то таки цього року у нас дозрівання урожаю помідорів відтермінувалося, скажімо так. Але нічого, маємо надію на те, що у нас ще буде кілька гарних сонячних днів і наші помідорки ще достигнуть. А які не встигнуть визріти, позриваємо, поскладаємо в ящики і будемо тримати під столом в літній кухні і будемо мати свіжі помідори до самого Різдва. І то є добре.